Питання захисту внутрішньопереміщених осіб, з моєї точки зору, є сьогодні одним з найбільш ключових питань соціальної політики в Україні. Бо ці люди постраждали чи не найбільше. Багато з них, в тому числі багато моїх знайомих, спочатку втратили в 2014 році на окупованій Донеччині, після того втратили другий раз області, після того втрачали третій раз своє майно під час окупації Київської області і повертали сюди після звільнення. І сьогодні будь-яке питання, яке Допомагає внутрішньопереміщеним особам, має бути одним з перших в порядку денного після допомоги Збройним силам України і сектору безпеки і оборони. На жаль, ми бачимо, що поставили останнім. Я закликаю всіх в цьому залі також одноголосно підтримувати цей законопроект. Але також я хотів би звернутися до представників команди Зеленського, тому що все, що стосується внутрішньопереміщених осіб. І те, що розробляється і тимчасовою спеціальною комісією з питань внутрішньопологічних слів, те, що пропонується будь-якими фракціями групами в цьому напрямку, має підтримуватися, а не блокуватися Офісом президента. І як тут не згадати законопроект 11161, який давав реальні механізми компенсації за знищене майно мешканцям окупованих територій і мешканцям територій, де ведуться активні бойові дії, одноголосне перше читання в залі. Одноголосний комітет, і перше і друге читання, одноголосне друге читання в залі цього парламенту. Ми об'єдналися всі. І тотальне блокування з боку офісу президента. Це неправильно. Тому я звертаюся до представників монобільшості підтримати цей законопроект, але одночасно ви ще ходите в офіс президента. Поясніть пану Зеленському, що цей законопроект 11.161 треба підписати.